Починаємо! Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks, Come on Play. Сьогодні у нас супер крута тема ТОП-5 кросівок на літо. Це не виключно мій список. Я зробив опитування серед учасників нашого чату, серед учасників інших чатів про кросівки. Було більше 30 відповідей. Переважна більшість кросівок співпала з моїм списком. Тут ще важливо розуміти, що цей список – це про прям літні кросівки. Я не включав сюди кросівки, які, як то казали, демісезонні, весна, осінь. Їх ви, в принципі, і так розумієте, що можна підміняти, бла-бла-бла. Я вирішив зосередитись виключно на літніх-літніх кросівках, тих кросівках, які я особисто ношу, які я би взував, коли на вулиці спека. Також важливо відмітити, що літо 2024 року продовжує тренди попередніх років. Таке враження, що вся історія крутиться знову ж таки навколо спортивних силуетів, спортивних кросівок, бігових, старих, таких, як колись були Dad Shoes, так і зараз оці ретро-бігові кросівки. Я насправді цю естетику дуже сильно полюбив, вона мені дуже сильно імпонує. Тут ще важливо, я буду розташовувати кросівки до моїх найулюбленіших. В кінці ви дізнаєтесь мої най-най-найулюбленіші кросівки на літо. Ціни всіх кросівок, про які я говорю, в принципі, весь список топ-5, рітейл складає від 140 до 160 доларів. В цьому проміжку ви можете рухатись. Важливо також пам'ятати, що деякі пари, в принципі, всі пари, любі пари можна дивитись на OLX. Якщо ви переживаєте за оригінальність, ви згадуєте, що я випускав відос декілька відосів назад про те, як відрізнити оригінальну пару від неоригінальної, без ризиків за 5 хвилин безкоштовно на новій пошті. Тому починаємо з Nike. Nike Vomero 5, супер кльова пара кросівок. Вони дуже зручні, вони дуже стильні, вони в дуже багатьох виконаннях, різних кольорах. Кожен зможе собі знайти все, що завгодно. Кросівки йдуть true to size, тобто при своєму 9,5 я купую і Vomero 5 в розмірі 9,5. Кросівки зручні, дуже кльова вентиляція. Їх зараз насправді багато на ногах на вулицях, але не так, щоб дуже. Це не та історія, яка була, як на мене, з 90-60 New Balance, коли просто куди не глянь, або 1906, від яких ти прям супер сильно втомлюєшся. Vomero 5 насправді собі тримає таку нішевість, як на мене, невеличку. Аналогом Vomero 5 зараз Nike випустила кльову модель Nike V2K, V2K RunTech. Це жіноча модель з рітейлом $120. Вона дуже кльово виглядає на нозі, в неї висока п'ятка, такий ніби каблучок, супер пара. Знову ж таки, класичні бігові кросівки, модно, гарно.
Ну, для молоді, напевно, але що поробиш. Тут же так вийшло, це було не задумано, просто так сталося, що наступний... У нас, по суті, всі кросівки в мене вийшли всі з різних брендів. Тому далі ми рухаємося до Asics. Asics – це моя, ну, як зараз, в принципі, виявляється мрія. Я хочу пару кросівок під назвою Asics Gel Kayano 14. Мій друг Микита має таку пару вже більше року. Він в абсолютному захваті. Кожен раз, коли ми з ним бачимось, він каже: чувак, це топова пара. Кожен раз я на неї дивлюсь, кажу: чувак, це топова пара. Вона суперзручна, ідеальна вентиляція, дуже кльові кольори. Я не знаю, що ще хотіти від літніх кросівок, як не Gel Kayano 14. Це прям топ. Я зробив так, бо тут щось летіло в повітрі. Отже, повертаючись до відповідей людей на топ-5 кросівок, там була кльова пара, яка мені теж дуже цікава, під назвою Asics Gel Quantum Kinetic. В неї все кльово, єдине, що рітейл складає $250. Я так розумію, що це через те, що там просто вся підошва — це гель, топовий гель від Asics. Мені дуже цікаво, що це за історія на ногах, як в них ходити. З приємного, це модель, яку можна купляти на знижках, на неї можна знайти мінус 50, мінус 40, мінус 30%. Тому просто зверніть на неї увагу. Якщо хтось носить, пишіть коментарі, ну і розкажіть, як ви стали такими заможними. Ми переходимо до дуже кльового бренду. Він зараз все-таки, не можу сказати, що недооцінений, але все одно він так десь, знаєте, пасе задніх. Це Saucony. Saucony Pro OmniGrid 9. Вау. Це супер кльовий кросівок. Технологій менше, ніж в Asics Gel Kayano 14. Рітейл, в принципі, $150 теж недалеко тікає від Asics. Але в них такий кльовий, кльовий вінтажний вайб. Прям якщо їх знайти в кольорі, там є прям, знову ж таки, от в цих кросівках всюди є кольори, де в назві написано OG. Прям оригінальні кольори, трушні, синій, трушний зелений, трушний червоний. Просто кайф. Я в захваті від цих Saucony. Їх взимку можна було на Goat знайти типу за 40-50 баксів. Поки я про це подумав, була вже майже весна. І я не зміг їх так придбати дешево, але я бачив в продажах, що вони так продавались, і це було прям супер круто. Зверніть увагу на Saucony. У Saucony також є декілька інших прикольних моделей літніх. Мені, наприклад, зараз їде пара Grid Azura 2000. В мене про них на каналі є огляд в колаборації з J-Tips, такі рожеві дикі кросівки. Вони мені, до речі, їдуть. Вони продаваються теж супер кльово, рітейл дешевий, на OLX повна. Може, я спішу з заявою про повно, але їх вистачає. Тому Saucony варті уваги. Так, рухаємося далі. Тут вже нарешті я можу вам щось показати. Це одні з моїх улюбленців. Окей. Ми переходимо до New Balance.
Найбільш носимою парою New Balance літньою в мене це ось ці малюки New Balance 1906R в OG colorway червоного кольору. Тут вже всім нам знайома підошва з 2002R. В мене 2002R, не те, щоб я дуже викаблучувався, але в мене їх в якийсь момент стало більше 10. Таке собі щастя. Але я це до того, що цю підошву я знаю досконало, вона супер, вона не підводить. Тому 1906 це супер вибір на літо. Їх в якийсь момент стало дуже багато на ногах, як я попередньо казав, але ну то що? <laughs> Саме оцієї OG кольорів їх набагато менше. Є червоні, є зелені, здається, є чорні. Вони дуже круто виглядають. Вони якось, знаєте, є всі 1906, там чорних багато таких, типу, більш осінніх варіантів, а от саме літніх я насправді на людях зустрічав, може, двічі. Тому це клас. Також New Balance випустив дуже кльову модель. Як випустив, він її реанімував, як він все це робить. Під назвою 860 V2, там топові колаборації з Aimé Leon Dore, як ви знаєте. Супер класний літній кросівок. Вони всі між собою схожі, насправді, бо це одна і та сама естетика, але якщо ви про нього не чули, про них, зверніть свою увагу, можливо, вам буде цікаво, і саме ця пара вас здивує, і ви захочете її придбати. Та-дам! Це пара номер 1 на літо для мене. Це Mizuno Wave Runner 10. Колір OG. Це реліз 2020 року. Тоді Mizuno запустила прям такі, типу, вінтажні кольори для них. Я ледь знайшов їх. Рітейл, знову ж таки, $150. Я конкретно цю пару купив доларів за 100, здається, десь я їх знайшов за кордоном. Я не знаю, це прям супер класно, це супер вентиляція. От дивіться, от сіточка, а от мої пальці, бачите? В принципі, воно просвічується. На літо просто кайф. Я не знаю, там було плюс 40, я взував легенький носочок, і мені було реально комфортно, я не вмирав. Бо за останні роки чомусь мені влітку стало прям супер некомфортно в плюс-мінус не дуже вентилюємих кросівках. Я прям реально страждаю, тому це для мене прям супер кайф. Тут в п'ятці технологія під назвою Wave від Mizuno. Взагалі я знімав відос на цю пару, огляд, але щось сталося, і карта пам'яті в якийсь момент зламалась. Коротше, відос пропав, і огляд на цю пару я не випустив. Але я вам всім рекомендую її придбати.
Це класно. Японці, Mizuno. Бренд створений в 1906 році, так само, як і New Balance. І щось ті японці знають. Я рекомендую нам користуватися їхніми знаннями і надбанням. Тому Mizuno прям номер один. Користуйтесь. З цікавого, Mizuno в цьому році з'явився в магазині All Stars. У вас є змога піти, приміряти, придбати. Це супер зручно. Отак. Ви, може, здивовані, що у списку не було Adidas. Якось так в мене сталося, що влітку, та й взагалі з Adidas в мене буквально декілька пар. Зрештою, кому цікаво, зверніть увагу на ультрабусти. Це супер універсальна пара, їх там безліч варіантів. OLX прям засипаний. А також старі добрі клімакули, OG версія клімакулів — це супер топ. Коротко розкажу, що в мене в дитинстві вони були. Це була сірого кольору пара з оцією величезною сіткою. Вони провітрювались просто ідеально. Було лише єдине але. Це були не Adidas, а Athletic називався бренд такий. В Хмельницьку на базарі куплявся за, мені здається, реально 40 гривень. Я обожнював ці кросівки. Ну, це кайф. Тому Клімакул — це в мене така трошки ностальгія. Можливо, я колись пару придбаю, вона реально того варта. Також з цікавого можна звернути увагу на хоки. Хоки кайф. Там в списку мені рекомендували модель One One Bondi 8. Хто тямить в хоках, напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, взагалі, які хоки ви носите влітку. Також окремою категорією є клоги, це крокси, кроксоподібні, там всякі слайди від Yeezy, не Yeezy, багато хто Asics зараз робить багато прикольних таких шльопанцеподібних варіантів. Тому користуйтеся, будь ласка, напишіть в коментарях, хто що любить, хто, може, ви можете скласти свій список з топ-5 чи топ-3 літніх кросівок для себе. Також я попрошу, я дивився, значить, Безодня Music, і Макс каже, пишіть коментарі від 8 слів. Я вас прошу про те саме, пишіть коментарі від 8 слів, будь ласка. Це важливо. Хочеться, щоб канал розвивався. У нас вже зовсім-зовсім близько 1000 підписників. Це такий milestone, дуже важливий для мене особисто, я сподіваюся, для вас теж. Скоро вас чекає великий збір. Ми будемо збирати, скоріш за все, 200 тисяч на потреби Азову. Десь там прикарманьте трошки, бо треба буде збирати, будуть кльові призи. Ну, в принципі, як завжди, з призами я вас не ображав. І що ще? Носіть кросівки, бережіть себе. Слава Збройним силам України. Не забувайте донатити, це прям най-най-найголовніше зараз. І найшвидшої перемоги нам всім. Всіх люблю, всіх обіймаю. Цьом вам. Давайте.